Управління соціального захисту населення повідомляє, що відповідно Державного бюджету України на 2024 рік передбачено, що з 1 січня 2024 року змінюється прожитковий мінімум для основних соціальних і демографічних груп населення, що вплинули на розмір державних соціальних допомог. А саме це особи з інвалідністю загальне захворювання перша, друга та третя групи та особи з інвалідністю з дитинства друга та третя групи будуть отримувати 2361 гривню, особи з інвалідністю з дитинства першої групи підгрупа А 8444 гривні, підгрупа Б 4722 гривні. Ряд соціальних допомог розраховується в залежності від середньомісячного доходу сім'ї на одну особу. Повідомляємо максимальні суми цих допомог. Допомога одиноким матерям на дітей віком до 6 років 2563 гривні, віком від 6 до 18 років 3196 гривень. Допомога малозабезпеченим сім'ям на працездатну особу складає 1665 гривень, на непрацездатну 2361 і на дітей віком до 6 років 358 гривень. На дітей віком від 6 до 18 років 4474 гривні. Допомога на дітей віком до 6 років, які перебувають під опікою, складає 6407 гривень і на дітей віком від 6 до 18 7990 гривень. В разі виникнення питань можна зателефонувати за номером 050 770 28 95 і 050 011 43 90.